Вітаю всіх на моєму каналі ПроЄктвільна. Сьогодні хочу почати моє відео з розпаковки фена. І так, зараз ми бачимо ось таку накладну. Ось так виглядає. Це не фен, а це плойка. Стала забувати слова. Ага, ось так відкривається. Чому я вибрала ось цей бренд BaByliss? Це BaBylissPRO. Ну, чесно і відкрито вам сказати, подивилася я в одному магазині на цю плойку, і вона мені сподобалась тим, що, по-перше, це є титаніум. Ось тут так і написано. Titanium Diamond Technology. Ну, одним словом, ви можете самі подивитись, почитати. Можливо, хтось краще за мене зрозуміється. Діаметр 32. І зараз хочу вам показати. Що знаходиться. Це, мені здається, зафіксовано. Так, це все зафіксовано. Чудово.
Давайте спочатку подивимося, що ми тут маємо. Маємо ось такі рукавички. На три пальці. Пробуємо, чи це буде зручно. Тут є різні книжечки, інструкції. Температура нагріву цієї плойки, температура нагріву, мені здається, до 220 градусів. Я спеціально шукала таку плойку. Так, тепер ми дивимось. Не всі мають такий нагрів до такої температури. Так, а це у нас, щоб можна було покласти цю плойку. Така підкладка. Ну і, звичайно, такий шнур. Ну, що сказати, давайте будемо якось спробувати це зрізати, розблокувати. Але це важко. Важко, але нам потрібно це зробити. Так. Угу. Це так цікаво. <laughs> Це так запутано, якщо відкрито і чесно вам признатись. Ми будемо тут розблоковувати. Хочеться максимально акуратно розпакувати, тому що якщо в разі чого мені не підійде ця плойка, я маю право повернути назад. Ось.
І давайте ми це будемо якось так розпаковувати без пошкодження самої коробки. Я рідко коли повертаю назад те, що замовляю в інтернеті, але, ви знаєте, всяке буває. Деколи в мене бували такі моменти, що потрібно було. Ось і все. Це збережено максимально по можливості, цінності і сохранності. <laughs> Тобто все збережене ніби. Ось так. Ну, одним словом, зараз ми будемо розглядати. Бачите, такий гарний діаметр. Заплатила я за цю плойку 69 євро. В магазині така плойка коштувала 104 євро. Тому, звісно ж, я замовила на сайті, тому що, як то кажуть, майже половину коштів я економлю. Тепер нам потрібно включити, щоб провірити нагрів, чи працює взагалі ця плойка. Я перейшла в іншу кімнату, щоб включити в розетку цю плойку і показати вам, чи вона працює, нагрів, чи все мені подобається. Звичайно, пробувати я її буду завтра, тобто буду робити зачіску. І тоді вже буде такий відгук більш конкретний. Тут мені подобається те, що так перевертається легко, не заблоковано. Спочатку ми розглянемо. Ну що ж, попробуємо включити.
30. Це я не розумію, що таке. Це треба, напевно, інструкцію читати. Тут немає ніякого електронного віконечка, щоб бачити, що нагрілось до 230 градусів, але нагрів пішов, ой, та ще й такий конкретний. Значить, орієнтуємося тут. 1, 5, 10, 15, 20, 25, 30. Ну, так швиденько нагрівається. Досить швиденько. Подивимося, коли закінчиться цей сигнал. Мені здається, повинно перестати отак мигати. Це буде означати, що температура нагріта до 30. Цікаво, скільки прийдеться чекати, довго, чи це буде швидко. Угу. До сих пір мигає. Ну, я вже пробувати не буду пальцями, це вже, мені здається, небезпечно. Так як вже було досить така сильно нагріта плойка. Мені цікаво, чи зупиниться ось це мигання. Ну, так як я відкрила, а при вас зробила розпаковку, я ще не почитала інструкції. Тому ми практикуємо в реальності, як воно є. О, ви бачите, мигання перестало. Але коли я знімаю відео, бачите, таке є межичання, якби якесь, але вже немає цього мигання. То зупинилась лампочка мигати, значить, температура нагріта до ось цієї тридцятки. Пробувати, звичайно, я пальцем не буду, це небезпечно. Значить, скручую я температуру і виключаю.
Все виключається, все працює. Поверненню, повертати я не буду. А завтра вже буду пробувати робити зачіску. Це був ось такий огляд, розпаковка фена від бренду BaBylissPRO. Дивіться, який бренд. І хочеться ще додати те, що вона досить така важковата, не є легенька. Легенька не є, так що треба на це зважати. Добре це чи погано, я не знаю, мені здається, добре. Поки що я задоволена. Всім бажаю всього найкращого, хорошого дня. Підписуйтесь на мій канал і до слідуючих зустрічей. Всім пока!